Две задачи мы ставили перед собой при поездке в Брюссель. Первое – это, безусловно, в канун подписания и парафирования соглашения Украина и ЕС. Для нас очень важно, чтобы европейский путь, путь европейской интеграции для Украины был продолжен. И для нас очень важно сегодня, чтобы Европейский Союз понимал, что люди в Украине, что сегодня для нас главное – это более глубокая европейская интеграция и продолжение того плана евроинтеграции, который заложен в соглашении об ассоциации зоны свободной торговли. И встречаясь с депутатами Европарламента, с представителями группы «Дружба Украина-Европа», мы пытались объяснить, что нельзя сегодня закрывать перед Украиной двери и ни в коем случае нельзя останавливать процесс нашего европейского движения. И вторая главная для нас тема – это, конечно, вопрос Юлии Тимошенко, поддержка Европы, это обращение в Нобелевский комитет с просьбой присудить Нобелевскую премию Юлии Тимошенко и поддержка Европы, поддержка Европейского парламента, представителей разных партий Европейского парламента, чтобы сегодня и обращение к украинской власти, и к Европейскому Союзу, безусловно, было главным. И мы считаем, что Юлия Тимошенко должна быть на свободе и должна принимать участие в парламентских выборах. Мы собрали тысячи подписей с обращением в ПАРЕ, с тем, чтобы Юлия Тимошенко и Юрия Луценко дали сегодня статус политзаключенных. И мы обращаемся ко всем европейским политикам, чтобы была поддержка, и чтобы было решение ПАРЕ, и чтобы в Украине также этот вопрос поднимался, когда европейцы приезжают к нам. Также для нас очень важно сейчас, в ближайшее время будет обращение в Европейский суд по правам человека, и чтобы добиться выполнения решения этого суда. Мы рады тому, что Европа и европейские политики понимают, что для Украины процесс европейской интеграции очень важен, и что нам сегодня нужна поддержка, и то, что нас видят в европейской семье и будут и поддерживать, и способствовать тому, чтобы процесс европейской интеграции в Украине был продолжен.
Україна своєю душею, своєю історією, своєю боротьбою за свою державність завжди виходила з європейських цінностей. Вона була завжди частиною Європи у всіх часах. Але Україну постійно виривали з цієї європейської родини.
Ну, історія дуже велика, довга, але сьогодні ми переживаємо якраз такий прекрасний час, що формується, вже сформувалася фактично Європа, Західна Європа, і Східна Європа, і Центральна Європа. Всі ці три Європи вже тепер разом, за винятком якраз, от, я би так сказав, трьох важливих складників Європи – це України, Білорусі і Молдавії. Але я приїхав сюди, щоб сказати у Європейському парламенті, що сьогодні Європа має послухати голос українського народу, який просто у своїй більшості вимагає від нашого сучасного уряду зробити всі необхідні кроки для того, щоб входження України до Європейського Союзу нарешті почалося. Потрібно починати з парафування договору, який вже був готовий, який наша влада обіцяє якимось найближчим часом оформляти. От. Але якісь сили є, які весь час гальмують цей процес. І тому я приїхав сюди, щоб сказати у Європейському парламенті, і мені це вдалося зробити, от, що не треба зважати ні на що. Треба послухати голос Юлії Тимошенко, яка сказала: не дивіться, чи я в тюрмі, чи на свободі. Робіть все, що можете для того, щоб Україна наближалася і нарешті стала членом Європейського Союзу. І це саме я повторюю. І це цього хоче, я думаю, що ми повинні зійтися в цьому бажанні всі. І уряд, і опозиція, і народ.
Я б розділив би це дві основні мети. Це перше, перед тим, як підписати асоціацію, угоду про асоціацію із Європарламентом, для нас це важливо. І друге, про те, які процеси відбуваються в Україні, що згортання демократії, йде утиск політичних осіб, і це дуже важливо. І тут важливо нам випрацювати один шлях, який потрібно нам пройти. Шлях цей нелегкий, шлях непростий, тому що поміж всіх тих проблем, які існують, ми хочемо рухатися в Європу. Це єдина можливість, єдиний шанс нам дійсно, скажімо, вирішити всі ті проблеми, внутрішні проблеми. Тому що приєднатися до європейських стандартів, європейські стандарти, що підходять демократії, що підходять свободі, солідарності, це для нас досить важливо. Ми зустрілися з усіма політичними силами в Європарламенті. Це досить важливо, тому що ми не розподіляли, хто важливіший. Ми розуміємо, що приймаються рішення всіма разом політичними силами, які представляють Європарламент. Тому для нас важливо було зустрітися з усіма, донести свою точку зору. І нам дуже приємно, що це відбулося в розмові позитивній, з розумінням. І наше бачення, яким шляхом пропонуємо йти, підтримали всі політичні групи.